Солдатику мій, мій янголе, спасибі за ночі і дні, солдатику мій, мій янголе, які в тебе очі сумні, хай стануть пісні пророчими, хай збудеться, що хотів, щоб наша земля праотчая позбулася ворогів. З споришами по стежині вернеш ти до хати, рідна ненька Україна буде зустрічати, поцілує наречена, усміхнеться мати. Перемогу, перемогу будем святкувати.
Я дякую тобі, мій захисник. Таким, як ти, не буде переводу.
Ми вервичкою станемо, рідна калино, ми єдині, соборні, моя Україно.
Ця війна і руїни нас не зламає, бо героїв ми маємо славних чимало.
Українські ми діти козацького роду, і нам не буде ніколи переводу.
Козацького роду, і нам не буде ніколи переводу.
Я душа України, я її неповторна врода і краса. Пишногронна мене хочуть зрубати, щоб і, по, щоб і пагон більше не було. Виганять із хати, стогне місто, велике й маленьке село. Мене б'ють і катують, точать соки мої життєдайні. Я жива, хай всі чують.
Сьогодні я молюся за Україну, за всіх померших і за всіх живих, які будь-що боронять Україну, допоки стукіт серця не затих.
Солдате, гвардійцю, до тебе звертаюсь, за мужність в поклоні до землі схиляюсь. Я знаю, це страшно, як рвуться снаряди, як землю вогнем обціловують гради.
Як важко в бою і в дорозі ночами, без теплого ліжка, без усмішки мами. Я знаю, це сумно, як ранені друзі, як смерть хитрі лапки розкидає окрузі.
Якщо зібрати сльози матері, що пролилися крізь доньок її синів, які навік у битві полягли, які за щастя юність віддали, то море створить із сліз отих, із сліз печаль.
Сьогодні я молюсь за батька і брата, за честь матір, за її синів. І всіх кривдників чекаю вже на сплата, на жаль, ціною багатьох життів.
У слізній хмарі Україна, синів багато полягло, на сході згарище, руїна, розбите місто і село.
Чорну хустку мати, ночами виє, мов сова, а інша жде свого солдата. Ні у мертвих, ні живих нема.
Спасибі вам за мужність і любов до нашого народу, краю рідного. Пора врожаю викохали з хлібного, а ви йдете крізь кулі, смерть і кров.
А скільки неньок почорніли, сини каліками прийшли, у терористів озвірілих в майбутніх снах жахи знайшли.
Дім в Україну квітучу, найрідніше якої нема. І сходу ворог прийшов, як звір лютий, щоб зламати мирне життя. Підіймемось на захист держави, і відступлять недруги злі, принесуть перемогу і славу України доньки і сини. Ти солдат України, ти свою батьківщину затулив вірним серцем, наскільки стало сил, ти герой України, серцем вірного сина, ти солдат України, своєї вітчизни син, щоб єдиною вільною, сильною моя Україна була. Затули своїм серцем вітчизну від образи.